Всім привіт! Ця прикраса вже настільки відома, що в яких відтінках її тільки не робили. Виготовила її пані Зоряна Сало. Це є Едельвейс під номером один. Силянка виконана вручну з якісного чеського бісеру у свіжих відтінках зеленого та бірюзового кольорів, а червоні акценти додають їй святковості та виразності. Орнамент нагадує розквітлі пелюстки, що огортають шию, роблячи образ особливим та неповторним. Прикраса легко застібається і зручно сидить на шиї. Ця силянка стане розкішним доповненням до святкового чи етнічного вбрання, підкреслить індивідуальність та додасть вашому образу яскравості. Ідеальний подарунок для поцінювачів українських традицій і сучасної краси. Ось так написала пані Зоряна про дану прикрасу. Тож, якщо вона вам до вподоби і ви маєте бажання отримати ось таку красунечку, то обов'язково пишіть пані Зоряні. Вона відтворить вам цю прикрасу у тих відтінках, яких ви тільки побажаєте. А можливий такий варіант, що іменно ця краса буде для вас найкращою. Поєднання відтіночків дуже цікаве, гарне, тож обов'язково замовляйте для себе ось таку красунечку. Напишіть нам коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні, адже для нас це дуже важливо. Ми би з радістю почитали від вас із пані Зоряною коментар, як вам прикраса до вподоби чи ні. Для вас це декілька хвилин, а для нас це щастя. Пока!